Обвал на нью-йоркской фондовой бирже 24 октября 1929 года стал началом самого серьезного экономического кризиса 20 века, Великой депрессии. Падение акций привело к массовому разорению мелких платчиков. 10 миллионов безработных осаждали бюро по трудоустройству в поисках любого заработка. В сельских районах начался кризис перепроизводства. Фермеры вынуждены были уничтожать свою продукцию. Великая депрессия привела к невиданным социальным потрясениям. Лишь политика нового курса президента Рузвельта позволила преодолеть кризис. 32-й президент Соединенных Штатов Франклин Делано Рузвельт. Президент рекордсмен. Президент ретивник. Президент воин. Ці три образи вдало поєднав американський очільник Франклін Делано Рузвельт. Цей валет духу, як називають його американці, зміг вивести Америку із затяжної депресії і на довгі десятиліття закріпити за сполученими штатами звання супердержави світу, а все завдяки амбіціям, гострому розуму, бажанню мати вплив і владу та хворобі. Парадоксально, але саме недуга дала можливість Рузвельту стати тим, ким він назавжди залишився в пам'яті американців відчайдушним борцем та сильним лідером. У 39 років Рузвельт після купання в озері неочікувано захворів на поліомеліт через лікарську помилку та неправильно проведену операцію. Сповнений здоров'я чоловік перетворився на інваліда. Пересуватися Рузвельт міг тільки в інвалідному візку або ж з допомогою спеціальних корсетів для ніг. Попри це, більшість американців до самої його смерті не знали про важку хворобу лідера нації. Початок першого президентства Франкліна Рузвельта припав на велику депресію. Наприкінці 20-х років ХХ 20 століття Америка, як ніколи, була близькою до повного краху, мільйони безробітних та голодних, занепад цілих галузей промисловості, відчай і зневіра у владі. Та Рузвельт пообіцяв американцям, що врятує їх з допомогою нового курсу масштабних реформ усієї економіки. Політику повірили так Рузвельт у 1932 році і став президентом. Після впровадження курсу на порятунок США його як не парадоксально стали називати фашистом за тотальний контроль держави над банківською системою та радикальні реформи. Але Рузвельт швидко довів усім критикам, що немає нічого спільного з коричневою чумою, яка в той час охопила половину Європи. США був дійсно потрібен диктатор для того, щоб міцно стати на ноги, і ним, ніби насміхаючись над долею, став президент із паралізованими ногами. За кілька років у 1936-му Рузвельта тріумфально переобрали на другий термін. Під час свого правління президент дотримувався політики ізоляціонізму для США. Він намагався не втручатися у справи в старому світі. Коли у 1939-му почалася Друга світова, він до останнього тягнув з оголошенням війни країнам Осі у 1940 році. Рузвельт, уперше в історії США, втретє став претендувати на пост господаря Білого Дому і переміг. Тоді ж він припустився помилки, пообіцявши своїм співвітчизникам, що нога американського солдата ніколи не ступить на землі охопленої війною Європи. Всі обіцянки нанівець звів Парл Харбор. США оголосили війну Японії, далі Німеччині. У 1942 році, попри непоступливу позицію Черчилля та відмови Конгресу, Рузвельт усе ж вирішив відкрити в Європі другий фронт. Результат відомий усім. Країни осі програли. А США міцно закріпилися на позиції супердержави на світовій арені та переможця в Другій світовій. Активні дії на фронті принесли Рузвельту те, що здавалося неймовірним: четверту перемогу на виборах президента США у 1944 році. Лідер був сповнений величних планів. Саме він повинен був відкривати конференцію Об'єднаних Націй у Сан Франциско та вирішувати, що робити з переможеними суперниками. Та слабке тіло підвело титана духу 12 квітня 1945 року. Франклін Делано Рузвельт помер від крововилову в мозок. США завмерли у скорботі. Американцям здавалося, що їх президент вічний, і ніхто не міг повірити у такий фінал. Та велич справ Рузвельта стала йому вічним пам'ятником. І сьогодні, пишаючись ролі світового гегемона, США завдячують своїм статусом одній людині Франкліну Делано Рузвельту.